Доброго дня всім. Я теж дозволю встати, тому що так діафрагма краще працює, легше говорити. <clears throat> Тому це, е, хотів би подякувати організаторам за запрошення, тому що те, що робить Асоціація міст України, це дуже важлива справа для того, щоб е, громади розуміли, які є можливості, е, можливості для розвитку, для відновлення, для відбудови, от, які є ресурси, з ким треба працювати, з якими пропозиціями відкривати двері, і як взагалі створити громади, щоб вони дійсно могли, були комфортними для життя. Я хотів би запитати перше, чи є, ну я бачу, що є, з паном Вадимом Бойченком ми теж працювали в Маріуполі, якщо у вас було достатньо багато проєктів саме в Маріуполі. От, де підходили ще колеги з Чернігівської області, от, ще інших громад, так, з Кременчугом, мером Кременчуга ми теж маємо досвід роботи ще по попередній програмі раннього відновлення, і зараз те так само ми рухаємося. Тобто кошти взагалі Європейського інвестиційного банку, щоб це ми розуміли, це кошти європейських платників податків, які, за рахунок яких фінансуються інфраструктурні проекти в країнах Євросоюзу. І те, що ці кошти зараз стали доступними для України, це завдяки, ну, це є можливістю отримати достатньо великі можливості для реконструкції нових будів-, нового будівництва. Тобто, в принципі, те, того, що не вистачало громадам завжди, ну, на капвидатки завжди грошей не вистачало, всі все знали. Зараз це вікно можливостей відкрилося. І е, важливо дійсно ним скористатися, тому що якщо ви навчитеся працювати з цими коштами, то, в принципі, ви далі можете працювати з ще більшими інвестиціями, які будуть сюди заходити, тому що це логічно і, ну, так, так, так розвивалися країни так, Східної Європи, які свого часу були інтегровані в європейську спільноту. І тому, в принципі, тут нічого нового немає. Просто треба навчитися правильно працювати і правильно комунікувати з донорами. І більше того, перевагою для громад є те, що ці кошти є коштами держави України. Тобто те, що ми, ми працюємо окремою субвенцією державного бюджету, в рамках якого ці кошти надходять в громаду. Від гром-, від мешканців гром-, від громади лише двадцять відсотків П Д В треба заплатити від вартості проєкту. Ну і там інші незначні видатки там, по обслуговуванню рахунку і так далі. Тобто кошти, щоб було зрозуміло, достатньо великі. Так.
Достатньо великі, тобто перша програма це було двісті мільйонів євро, і вона ще зараз триває, так? І е, програма, яка почалася в грудні двадцять першого року, це триста сорок мільйонів євро, і ну, вони ще не освоєні, тому що якби ще не відбулися по, всю, по всім проєктам тендери, триває ще процес. Так? Е, за оцей час ми реалізували більше, вже сто чотири проекти завершено, так? І двісті вісімнадцять знаходяться в процесі впровадження. Тобто це достатньо велика географія. І тому, відповідно, якби, для того, щоб замовники проєктів могли <clears throat> правильно комунікувати з, працювати з цими коштами, так, і правильно налагодити взаємодію з партнерами, з підрядниками, з технічним наглядом, з коригуванням проєктно-кошторисної документації, правильно готувати акти виконаних робіт. І, ну, всі ці моменти ми, група технічної підтримки ПРООН саме надає технічну підтримку для е, замовників цих проєктів. Е, ця технічна підтримка включає в себе чотири напрямки. Так? Це технічні питання інженерного характеру, тобто це проєктно-кошторисна документація. Ми здійснюємо оцінку цієї документації з точки зору відповідності Д Б Н, щоб не було завищення, наприклад, якихось витрат на метр квадратний, якісь, щоб була графічна частина відповідала кошторисній частині, от, щоб не було якихось таких моментів нелогічних, якихось проектних рішень. Ці всі моменти наші інженери відслідковують. Так? І коли е, проект попадає до нас, ми здійснюємо так званий дизайн-чек, де перевіряємо це все і говоримо, що тут дійсно все адекватно, тут є якісь проблеми, які треба усунути. Тобто це дає можливість потім легше працювати з проектом, коли приходить вже підрядник, так? Ну і треба вже викон... швидко реалізувати цей проект. Другий напрямок – це фінанси та закупівлі. Так? Це ми дивимося, щоб не було завищення, те, що ви часто стикаєтесь, що да, пройшов тендер і потім з'являються матеріали в відкритих джерелах, що вартість на якісь будівельні матеріали в два рази перевищує ціни середньоринкові і так далі. Ну, відповідно, є питання. Тобто ми, наші експерти стараються теж аналізувати ці, ці моменти, щоб не було дійсно там завищень по певним напрямкам, так, по певним видам робіт, які закладені в проєктно-кошторисній документації. От, це ми, значить, це ми далі, ну, і далі супровід, власне, там, до, укладення договорів, супровід актів виконаних робіт, які якби ви надає, ну, виконавці надають, власне, для Міністерства інфраструктури, так, і далі вже за погодженням Мінфіну вони отримують фінансу-, кошти по актам. Антикорупційна діяльність, вона, в принципі, така, якби включає в себе і інженерні питання, І фінансові, і чисто такі якби питання due diligence, так звані, так, перевірка потенційних учасників тендерів, переможців цих тендерів на ризики співпраці з ними з точки зору репутаційних, правових та фінансових ризиків. Так. Раніше у нас була така процедура без заперечень, тобто якщо, наприклад, червоний колір, тобто високі ризики давали, давали ми, як група технічної підтримки, то ніякого фінансування від банку не було. Тобто тендер перегравався і все. Зараз в програмі П В У пом'якшилася процедура у зв'язку з рядом обставин. І е, є таке поняття експост-аудит. Так? Тобто так само, якщо є червоні, червоний колір, тобто високі ризики співпраці, то відповідно банк може почати процедуру експост-аудиту, зупиняється все фінансування, поки не будуть усунуті ризики, які зазначені в нашому, в звіті групи технічної підтримки ПРООН. Так? Ну, от, наприклад, хтось, наприклад, має, попав в санкційний список, припустимо, так? Ну, з фірма підрядника, то засновників чи кінцевих бенефіціарних власників, чи директор, тобто ризик є, так, є. Його треба усунути, напевно, треба. От. Тобто, відповідно, включається процедура експост-аудиту з боку банку. Якщо ж не можна усунути цих ризиків, то договір вважається недійсним, і жодна сторона не має права, можливості оскаржувати це в судовому порядку. Ну, тобто, це чисто є пункт в примірній договірній документації щодо цього питання. Далі, ну, питання соціальні, очевидно, це дуже важливі, тому що ми розуміємо, будь-яке будівництво – це часто буває якісь певні соціальні питання, які виникають у зв'язку з затримками, очікуваннями якісь надмірними. Так? От. І ці питання ми так само у нас є окремий напрямок, як ми, ми взаємодіємо саме з соціальними питаннями, з кінцевими бенефіціарними вла-, стейкхолдерами, там, плани соціального менеджменту і так далі. Тож це дуже важливо з точки зору політики Європейського інвестиційного банку забезпечити високі соціальні та екологічні стандарти. Щодо да, корупційних ризиків, то очевидно, що вони є на всіх етапах проєктного циклу, і хто, всі, хто стикається з ними, вони їх розуміють. Чому важливо так, адекватно їх реагувати? Тому що, <clears throat> знову ж, якщо, наприклад, з'являється якась публікація в якомусь достатньо авторитетному виданні в Україні, що на, на якомусь проєкті, який фінансується за кошти Європейського інвестиційного банку, відбулися якісь дії, які можуть свідчити про ознаки шахрайства, корупції, там, відмивання коштів, то зразу це питання виникають у центральному офісі цього банку до тих, хто менеджерів, які працюють з цими коштами, що там сталося. Відповідно, питання тоді адресується до нас.
Тому ці всі моменти, вони дуже важливі і вони дуже чутливими, тому що якщо європейські платники податків розуміють, що ці кошти дійсно витрачені прозоро, підзвітно, згідно вимог законодавства чинного, то є певна довіра і, відповідно, є можливість далі реалізовувати проекти, нові проекти, тобто <clears throat> збільшувати частку фінансування проєктів в Україні. Тому що очевидно, що для банку, як будь-яка фінансова установа, зацікавлена в тому, щоб давати більше кредитних коштів. Так? Це логічна, якби, його функція. Щодо, власне, самих е, е, сам, причин ризиків та наслідків. Так? Тобто я зупинюсь дуже коротко на трьох етапах. Це проєктування, це проєктно-кошторисна документація, закупівля та, власне, саме будівництво. Я думаю, що всі, хто стикаються з, проєктно, з проєктами подібними, розуміють, які ризики закладаються на етапі проєктування. Так? Це завищені якісь показники, маніпуляції з певними цифрами, так? От, які потім ведуть до того, що в кошторисах з'являються завищені ціни на якісь матеріали, припустимо, так? Чи з'являється щось, чи чогось взагалі немає, наприклад, якщо це якась документація застарілою, то потім ви виявляєте, що щось забули включити і треба, відповідно, коригуватися. А коригуватися – це час, гроші, тобто неможливість актування робіт і все, що зв'язано з цим. Тому далі ми говоримо про ці корупційні ризики, які далі виникають і мають наслідком коригування проєктно-кошторисної документації. На етапі тендерів тут ми говоримо про те, що є проблеми, пов'язані з різноманітними... Ну, у нас щодо тендерної документації під конкретного замовника дуже важко, тому що у нас є примірна і тендерна документація, і примірний договір, який затверджується робочою групою. Відповідно, якби замовник не має можливості вже робити таких кроків, як, як говорять там журналісти, робити щось під когось, так, в цій документації. Тобто цей момент достатньо у нас попереджається. Далі завищені ціни в кошторисах. Так, вони, напевно, зустрічаються, і це якби є така практика, ну, всюди, напевно, в кожному проєкті можна це побачити. От, наскільки це можна кваліфікувати з точки зору статті, статті Кримінального кодексу, чи там службова недбалість, чи службове е, підроблення, чи е, зловживання, це вже питання е, іншого характеру, але ми розуміємо, що ці питання можуть виникнути лише тоді, коли, хто знає, коли вони можуть виникнути, коли закриваються акти. Так? Тобто, коли ви вже підписали, заактувались, тоді ви несете відповідальність. Є підписи, є відповідно. На етапі, коли ми говоримо, що з результатами тендеру хтось виграв і є якісь завищені ціни, то це є ознаки можливого, можливого завищення цін, але Кваліфікувати це як по якійсь статті Кримінального кодексу неможливо на цьому етапі. Це просто треба усвідомлювати і просто вживати адекватних дій, реагування для того, щоб актуватись по середньоринковим цінам. І ми допомагаємо, власне, як наші експерти, тобто, щоб дійсно в актах це все було відповідало вимогам чинного законодавства і не виникало цих таких от відхилень. Далі переможці тендерів, які якби мають ознаки невиконання попередніх договорів, ну, різні там, багато дуже справ. Ну, кримінальні провадження це не є, якби, дя, там, що от все це проблема. Тобто держава, в держави немає більше інструментів, як відкриття кримінальних проваджень для здійснення контролю за...
Та ще в держави немає не тільки інструментів інших, в них ще й фокус на нас. Так що для нас це дуже актуальне питання.
Ні, ну це зрозуміло ж. Ні, ми, в тому, тому якби, власне, ситуація в чому полягає? Що ми, наша робота полягає в тому, щоб допомогти вам, як виконавцям проєктів, мінімалізувати ризики, і щоб навіть якщо у вас відкрили кримінальне провадження, щоб воно навіть не дійшло до експертизи бажано.
От.
Так? Я вже не говорю про висунення підозр чи обвинувачень посадовим особам. Так? Тобто ми говоримо саме про це. Тому ми, ми саме, власне, як група технічної підтримки допомагаємо ці, цих ризиків уникнути спочатку, а не потім реагувати на них, коли вже вони виникли. Так? І це дуже важливий інструмент. Далі, ну, момент такий, що замовник і технічний нагляд в одній особі дуже така, буває часта ситуація. От, і далі виникають питання відповідальності, так, за те, що, що під, підписали. От, ну, по е, статтям я сказав, тобто ви це вже почули. На етапі будівництва, знову ж, тобто я вже сказав про акти, так, які виникають, і, е, ну, крім е, актів за завищеними цінами, ми знаємо, що є ще можливість актування неіснуючих робіт, е, і, які не виконувалися, які далі потім під час експертизи е, кваліфікуються за різними статтями, так, в залежності від сум, від завданої шкоди і тяжкості. Так. Тобто ці моменти ви теж. Ну, тут вже на цьому етапі може вийти і сто дев'яносто перша стаття, так, Кримінального кодексу України. От, тепер закінчується, як кажуть, все last and not the least, тобто останнє, але дуже важливе, так, що, власне, ми, які інструменти ми пропонуємо для того, щоб ви використовували в своїй роботі, ну, чи будете ви працювати з коштами Європейського інвестиційного банку, і зараз таке теж, можливо, ви не знаєте, я просто, якщо ви були в курсі, зараз підписана нова програма відновлення України номер три на сто мільйонів, так? І, можливо, вже на якомусь етапі вже буде проведений, оголошений конкурс, тому якби для вас є можливість так само брати участь в цих конкурсах, тобто і, можливо, перемагати. Так? От, е, е, перше, це, от, я сказав, що ми перевіряємо дизайн-чек, це проєктно-кошторисна документація. Так? Якщо у вас немає П К Д або вона неякісна, застаріла, е, якісь є проблеми, то це ознака того, що потім ці питання можуть виникнути, коли ви почнете грати тендери і виконувати роботи згідно неякісної П К Д.
Далі це, ну, знову ж, примірна тендерна документація і примірний договір. Значить, особливістю роботи з нашими з коштами програми відновлення України є те, що у нас є досить так звані дискримінаційні вимоги, але, ну, підвищені кваліфікаційні вимоги до учасників. Тобто з точки зору фінансового обороту, аналогічних договорів, підтвердженого досвіду, тобто які все це перевіряється під час, коли проходять тендер, і є, ну, під час оголошення є оприлюднення повідомлень про намір укласти договір. У нас всі договори проходять через Прозоро, щоб було зрозуміло, так? Тобто тому, відповідно, все це <clears throat> бачать не тільки ми, а й ті, хто небайдужі громадяни, експерти, які хочуть переконати, що дійсно ці кошти витрачені прозоро. Далі особливістю нашої роботи є незалежний технічний нагляд. Тобто у нас є два окремих договори на будівельні роботи, так, і на технічний нагляд. Техна... Це дуже важливий момент, тому що якби, цей технічний нагляд нам надає звіти. І ми, як наші спеціалісти, мають можливість їх перевіряти шляхом просто аналізу звіту технічного нагляду, який несе відповідальність солідарно з підписуючи акти. Так? І так само виїжджаючи на будівельні майданчики і оцінюючи того, що роботи зроблені, не зроблені, чи дійсно мало місце те, що записано в звіті технічного нагляду. Далі я говорив про оцінку ризиків співпраці з підрядниками. Тобто, в принципі, це підхід, який застосовується в будь-якому банку, коли ви приходите, хочете взяти кошти, відповідно, вас оцінюють з точки зору вашої репутації, здатності, фінансової здатності, чи, чи зможете ви потім повернути.
Колеги, хвилиночку ще наберіться терпіння, завершує спікер.
Так, вже, ми вже останній слайд, якщо ви вже це. Якщо у вас, якщо у когось будуть питання, будь ласка, підходьте, я готовий розповісти про можливості, які є. Тобто, якщо вдасться вам щось отримати корисно, я буду тільки радий.